Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням.Ну що, друзі, вересень місяць, пройшли дощі, похолодало і треба вже думати про збір урожаю. Збір урожаю шафрану. А коли ж з'являться перші сходи? Коли він зацвіте? Для цього треба підкопати висаджені цибулини і подивитись, в якому вони стані. І от саме це ми разом з вами і зробимо на полі 4 гектари шафрану. Дивимось.
Так, ну от, друзі, сьогодні 10 вересня. Вирішили подивитися, в якому ж стані шафран на сьогоднішній день. От бачите, підкопали, а він уже під верхом. От всі цибулинки вже проросли, бачите, корінці пустили. От. Так що вже, я думаю, через недільку, днів 10 можна вже чекати вже і на квітку. Так що треба вже готуватися до збору врожаю. Ну, от така ситуація на 10 вересня. Все, дякую за увагу.
Так, ну от, а такий от вигляд має поле шафрану на 10 вересня. От, ну, бур'янчиком ми поборолись, бачите, він пропадає. От, ну, але, бачите, дощі, і тому ситуація така от з бур'яном не критична, але ну, така тривожна. Треба до того, як він ще, ну, бачите, показали ми цибулинки, вони вже на підході, але ще можна встигнути покропити ще раз бур'ян, тому що ну, ще, я думаю, неділька ще є до проростання, от, і до появи квітки. Ну і збирати ж будемо десь близько місяця, тому бур'ян не бажано при збору врожаю, щоб був присутній. Ну, буде заважати, буде незручно збирати квітку. Тому от зараз терміново, я думаю, ще раз побризкаємо раундапом. От. Така от ситуація на 10 вересня. От, 4 гектари шафрану.